Всім привіт, друзі! І слава Україні! Слава нашим героям! І не слава тим дятлам, в яких там щось на паузі. Так, значить, 10:30. Заряджаються на повну катушку акумулятори. Дуже багато запитань. Перше запитання відповідаю, де я брав акумулятори. Акумулятори куплялися у Європі. У Європі. Тут ви їх не знайдете. А тим більш зараз. Вони куплялися, я купляв іще, ну, заздалегідь це було, я не пам'ятаю точно, але місяців, мабуть, 3-4 назад. Це перше. Тому я не знаю, не хочу нікого рекламувати, тому що зараз я когось прорекламую, вам втулять якийсь порожняк і будете казати, звертати на мене. Шукайте Prom.ua, OLX і таке інше. Це запитання по акумуляторам. Перше. Так, запитання номер 2. Поїхали. Так, друзі, досить гучно, але. Значить, заряд іде від сонця акумуляторів, і було запитання. От, чи не гріються автомати? От. Ну, дивіться. Блін, ну що я вам можу сказати? Ну нічого тут не гріється. Дивіться, метал, стіна, все тут супер. Так що всю ніч працював кондиціонер. Зранку я проснувся, акумулятори були 52 чи 51,2. 51,2 вольти. Ну, то я вам скажу, це взагалі супер. Тобто, що таке 51,2 вольта? 57 вольт – це в нас повний заряд. Я думаю, що вночі там пару годин було світло, і воно підзарядилося від мережі. І ті ж самі 2 годинки там якийсь кондиціонер попрацював від тої ж самої мережі. Заряд від мережі вчора я встановив 20 ампер. Мій автомат дозволяє мені заряджати акумулятори з мережі 20 ампер. Плюс я ще можу і поварити від тої самої мережі. Все там круто. Далі. Питання номер 3 на рахунок клем. Як вони обжаті і як вони з'єднані. Ну, без проблем показую.
Так, друзі, на рахунок клем. Клеми обжаті по 3 рази навіть. Ну, тут я так само видно під ізолентою. І тут аналогічно. Все через гроверочки. Все там козирно. Нічого тут не гріється навіть. Ну, блін. Зараз возьму іще раз. Покажу вам. Все тут чудово. Клема на клему. Все чудово. Підтягну через тиждень-два, провіримо. Все буде alright. Так, для того, щоб обтискати клеми, я купив собі отаку штуку. От. Чудово затискає. Супер. Запитань немає. Просто, повірте мені, запитань немає. Для себе ця штука повністю виправдовує вкладення цих грошей. Гідравлічну не схотів собі брати. От, дуже багато рухів треба зробити, щоб обтиснути один раз. Важка і дорога. От, для себе достатньо от такого приборчику. Все. Так, ще одне запитання – це температура і внутрі акумулятора. Чи не гріється він там, чи щось з ним, як з ним і таке інше. От. Я зробив просто-напросто два скріншоти. Заходив на Bluetooth, через Bluetooth на BMS, BMS номер 1 і BMS номер 2. Роблю вам зараз вставки, і ви можете все побачити. І як ви бачите на скріншоті, можна побачити, що балансування я виставив 3 тисячних вольта. 3 тисячних. Зараз зарядиться акумулятор, і він спокійно собі відбалансує повністю. Повністю все буде там, блін, прям чітко-чітко. Так, на це йде деякі затрати тієї ж самої електроенергії. Але плювати хотів я на ті затрати, от, коли люди взагалі ігнорують оце все і потім експлуатують той акумулятор іще по максимуму. Тобто є там, ну, зібрали якусь збірку на 67 ампер і виставили там 50 ампер на віддачу і 50 ампер на заряд. А потім такі, ух ти, і ще й балансування там, та взагалі фактично прибирають його. І потім такі, ух ти, а воно загорілося, а чого ж так? Скільки автомобілів загорілося за весь час? Так що не будемо їздити? Яких причому? Різних. І на газу, і на бензині, і електро.
Вовка боятись, то в ліс не ходити. Так що маємо те, що маємо. От. Краще, як мій батя казав, перебздеть, чим не добздеть. Ну, то така шутка. Так, значить, питаю в сусіда: ти не будеш собі ставити? Ні, ні, ні. Нащо воно надо? Це іще було, значить, та місяців там 5 назад. Ні, ні, не буду. Та ні, та що там той світ, ну нахер він не всрався. <laughs> Коротше, не видно там, значить, не покажу. <laughs> Вже это, наняв пацанів, от, поставили вони йому інвертор, от, трьохфазний Solar, от, ну, теж Китай. І встановлюють вже зараз, лазять там по даху панелі. <laughs> От. Ні, не буду. От. Тож, не зарікайся, да, як то кажуть. <laughs> Як каже там один, ну, дятел, давайте так будемо називати речі своїми іменами. От, як нам это, полагодити енергосистему? Давай, каже, якщо ми не знаємо, то просто не будемо ніяк робити це. <laughs> Хай люди самі собі зроблять кожен, от, десь щось, <laughs> а бідні. Ну, на бідних вони, я ж вам кажу, отак махнули, от, причому не рукою. І все. І такі думають, та бідним може і вистачить того, що є. Так що заставити людей ціною, та ні. Ну, вони піднімуть іще там до 8 гривень, це так, на лайті. От, і повірте, ніхто і не заікнеться, що там щось стало дорого. <laughs> От. Все одно всі будуть робити. Як навіть і по 40 буде, ну тоді вже за кіловат, 40 гривень за кіловат. Тоді вже, мабуть, кожен задумається, чи включати той чайник, чи ні. О, це просто треш. О. Так, ну зараз ще подивлюся там коментарі і ще пару запитань, може, знайду. Так, друзі, показати, як збирається цей акумулятор, я вам, звичайно, покажу, як я його збирав. Но я не рекомендую збирати, от, без досвіду. Я починав свій досвід досить таке давненько, з маленьких батареючок туди-сюди, потроху, потроху складав батареї. Це власними руками склав повністю, хто не знає. Там 23 ампера, 48 вольтова батарея. От, все чудово працює, швидко заряджається. Блін, 150 кілометрів можна проїхати.
От, ну так, на лайті. Потому так, з бухти-барахти, хто не розуміється на цьому. От, я відео складу, воно в мене є, але з бухти-барахти не робіть так. Це точно. Якщо вже робите щось, то, ну, хоча б робіть на літій ферум. Де його замовити, взагалі невідомо. З Китая не приходить зараз таких речей, ну, взагалі, затримки просто по 90 і більше днів. Якщо якась там фуфляндія з Китаю, от, воно все приїде вам швидко. Навіть там, ну, от я замовляв автомати для постійного струму. Все суперово приходить досить швидко, там 2 тижні плюс-мінус. Якщо замовиш акумулятори і інвертор, ну, я вже замовив, слухайте, майже 2 місяці тому назад, і повірте, статус вже показує все. Кременчуг на наступний день показує все. Знову воно в Китаї. Ну, от якось так. Тому що робити, не знаю. От, я готувався заздалегідь. Тому якщо ви навіть замовите зараз, то це, я вам кажу, приїде воно не раніше, ніж 1,5-2 місяці. Могла б наша влада свій корабель туди <laughs> орендувати і свій корабель на Китай. Виручити Китай по повній програмі. Уявіть собі, китайці там взагалі в шоці просто. Откуда скільки грошей в Україні? Якщо кожна третя сім'я зараз думає про те, що як купити якесь екофуфло чи фуфло отакого масштабу, от, як оце. А Китай, наскільки я знаю, що, ну, не допомагає нам ні в чому виграти війну або просто її хоч закінчити якось, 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 сікось, накось. Тому що краще хріновий мир, чим пофіг яка війна. Так, друзі, зарядився повністю акумулятор. Ну, дивіться, значить, у мене він 57, ну там і 3. Ну, тут трошки воно там щось підбрехує. Тут показує 57,2. І от бачите, плига то туди, то сюди, то з акумулятора. Коротше, Навантаження 3 кВт, сонце пече. От, але я трошки-трошки тільки но зменшив. Було у мене на 57,6. Я трохи зменшив. На 57,3 поставив. От. То воно трохи, я так зрозумів, що балансує. От, бо по 1,1, 1,1 на кожному ампера йде розряд. Розряд. От. Хоча сонця вистачає повністю. Так, все, тепер буду я варити по повній програмі. От, мені ще треба весь оцей бокс зробити електроенергію. От вчора я поставив на світло вмикач, провода тільки поки що так. От, і поставив одну розетку, ну, таку на деякий час. От, щоб звідси заживлювати і зварювальний напівавтомат, і хоча б телефон, і трошки, щоб ганяло вентилятор, бо тут уже реально нема чим дихати. Значить, ну, мої враження. Ну, я вам скажу, супер, є нюанси. Нюанси, наприклад, можливість, якби була робити зміну почасово. Почасово змінювати режим СБУ на, тобто сонце, батарея, мережа, на режим СУБ. Тобто сонце, мережа, батарея. Почасово, якби ще можна було робити, взагалі було б супер. Тобто прийшов вечір, і тоді вмикається мережа, якщо вона є. Якщо вона є. Щоб ти на ніч не розряджав акумулятори лишній раз. От. Я просто, ну, скажімо так, що я роблю? Я просто йду, вимикаю мережу, ну, щоб там не клацать постійно, заходити в меню, змінювати цей параметр. Я вимикаю мережу взагалі на цілий день. Вона мені не потрібна, ця мережа. От. Вечором я просто підійшов, вмикнув автомат і все чудово, все супер. От. І тоді, якщо ночі там дається мережа, воно підзаряджає ночі трохи акумулятори, якщо вони там підсіли від кондьора. І вони, значить, ну, заживлюють мій кондиціонер. От. Ну, плюс там може ще щось, холодильник. От якось так. Так, все, друзі, на сьогодні все. Успіху, натхнення, бережіть себе. Пока-пока. Всім, можливо, до завтра. Пишіть коменти, що вас цікавить. Коменти.